Книга грає важливу роль в розвитку малюка, тому прищеплювати інтерес до книги необхідно з самого раннього дитинства, бо ми живемо в той час, коли малі діти тягнуться до смартфонів та планшетів, а книг не бачать. Привчання дітей до читання потребує часу та зусиль. Читання розширює кругозір, вчить культурно поводитися, красиво говорити, покращує пам'ять. Починати слід з простих казок. Наприклад, це казка «Колобок», «Ріпка», «Курочка Ряба» та інші. До двох-трьох років можна читати казки з більш складним сюжетом. Читання книг може тривати від п'яти-десяти до двадцяти-тридцяти хвилин. Всі дітки дуже різні, і батькам потрібно прислухатися до своєї дитини. Одна дитина може казочку слухати п'ять хвилин, а інша – цілу годину. Шановні батьки, пам'ятайте, що читання книг повинно приносити радість як дорослому, так і дитині. Книги потрібно читати кожен день. Потрібно вибирати ті книги, які відповідають віку дитини, з тематикою, яка цікавить вашу дитину. Не намагайтеся навчати дитину, коли ви читаєте з нею. Кладіть дитячі книги на низьку полицю, щоб ваша дитина змогла легко до них дістатися. Якщо ваша дитина бачить, що її тато та мама читають книги, то і для неї це буде традиційним. Шановні батьки, отже, найкращий спосіб зацікавити малюка – це ваш особистий приклад.